Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Мамина Помічниця. Дякую всім гарно за перегляд цього ролику. І сьогодні я буду разом з вами готувати дуже смачний полуничний торт. Так як зараз в нас сезон свіжої полуниці, то доречно буде його нам приготувати. Торт виходить дуже смачний, вологий, в міру солодкий, з полуничним смаком. Готується такий торт доволі легко, приготує його люба починаюча господинька. Тому запрошую всіх залишатися разом з нами на каналі і давайте будемо готувати смачний полуничний торт разом. Готуємо бісквітний корж. Для цього розділяю жовток окремо від білка. Загальну кількість цукру розділяю на дві частини. Одну частину додаю у жовтки і добре взбиваю разом міксером. Взбиваю до такої густої, світлої, пишної маси. Жовтки з цукром добре збиті, додаємо на цьому етапі воду. І ще раз добре збиваємо міксером. І ось така маса густа, пишна і в декілька разів збільшена в своїх об'ємах у нас утворюється. Тепер усю суміш яєчну уводимо муку. Але перед тим у борошно додаю порошок до печива і добре його розмішую разом з борошном. У два етапи просіюю борошно і дерев'яну ложку, чи може силіконову лопатку, без різниці, гарненько все перемішуємо. Перемішуємо акуратно в одну сторону, аби наша маса не осілася. І ось така гарна густа маса разом з борошном повинна в нас бути. Зараз збиваємо білок. До білків додаю одну щіпку солі і взбиваю гарненько міксером. Білок у мене добре взбився до густих пишних піків. Добавляю 2-3 етапи цукор, який в мене залишився, і добре взбиваю міксером. Ось такі густі білки у нас в збитому вигляді. Змішую разом з жовтками. Так само в 2-3 етапи. Гарненько перемішую, стараюся в одну сторону так само перемішувати, аби білок не осівся.
Форма в мене досить велика, з високими бортиками. Змастила я її соняшниковою олією і добре притрясла борошно. Також форму можна змащувати там вершковим маслом чи свинним жиром, за вашим бажанням. Так, притрушуємо гарно борошном і виливаємо тісто. Розправляю тісто по формі рівномірно і відправляю в духовку розігріту до 180 градусів. Випікався мій корж рівно 45 хвилин. Випікаю до сухої шпажки дерев'яної. Ось так провіряю, коли суха, значить у мене він добре випікся. Мій коржик простиває. На цьому етапі розвожу фруктове желе. У мене тут дві пачки, я розвожу, аби воно в мене простивало. Полуниця, добре я її помила і просушила на бумажних рушничках. Зараз буду її нарізати шматочками, кубиками всередину і нарізати на такі пластиночки, якими буду украшувати наш верх тортика. Ось так уже я порізала полуницю. Але насправді можеш різати або украшати свої тортики на вашу фантазію, на ваше бажання. Тепер готуємо крем. Крем можеш готувати різний, можеш робити крем з сиром маскарпоне, можеш готувати заварний крем, але я особливо дуже люблю такі торти фруктові зі сметанним кремом. Крем в мене зі сметани домашньої сепарованої. Вона така густа, але розвожу її солодким молоком ось до такої рідкої консистенції. До такої консистенції, як купляємо вершки. Далі додаю ванільний цукор і цукор додаю за смаком. Смак у кожного різний, так як сметана по кислотності теж різна, тому орієнтуйтеся цукор на ваш смак. Так, ванільний цукор додала, цукор всипала і добре перемішую, скуштую на цукор і буду взбивати міксером крем. Важливий етап, щоб крем не перебився. Треба дивитися по консистенції крема, так як крем сметанковий може перебити міксером і він може в нас просто розшаруватися. Ось такий крем у мене готовий, збитий, пишний, легкий, дуже смачний. Так, можна вже збирати тортик. Бісквітний корж у мене добре простив, я його перерізала на дві половини. Він у мене досить високий виходить з цієї порції. Зараз буду змащувати його кремом і декорувати полуницею.
В мене на каналі вже є фруктовий торт, який я готувала для донечки на день народження. Торт був дуже смачний та красивий. В описі під відео я залишу посилання, і хто не бачив, може зайти та переглянути. Нижній корж у нас добре вже змащений кремом. Тепер всередину кладемо нарізану кубиком полуницю. І накриваємо гарненько іншою частиною коржа. І щедро змащуємо нашу торту кремом. Ножем або шпателем можна згладити сам верх. І ось так я задекорувала верх і украсила полуницею. Ви можете ще брати малину чи дику полуницю, абсолютно на ваш смак. Так, відправляю тортик у холодильник, так як желе у мене ще рідковате, і за той час, поки воно буде схвачуватися, моя торта встигне захолодитися. Ось така красота у нас вийшла. Ти любиш полуницю?
Полуничку. Це полуничка.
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 Це можна їсти?
Ну, їж, їж. І буквально декілька хвилин у мене пройшло, торт устиг захолодитися, а желе почало гуснути. Тепер покриваю фруктовим желе нашу полуницю. І відразу відправляємо торту у холодильник, аби наше желе не розтікалося. Ось така красота. Тортик у мене пролежав одну ніч у холодильнику. Добре настоявся, пропитався кремом. Зараз наріжу на шматочки і з сім'єю та своїми близькими, рідними будемо смакувати разом з кавою. І покажу, який він у нас получився в розрізі.
І наш тортик, як бачите, дуже гарний всередині. Такий кольоровий, червоного кольору, дуже ароматний, шкода, що камера не може цього передати. Тому я раджу всім приготувати для себе таку смакоту. Дуже такий м'ягенький тортик всередині за рахунок сметанкового крему з кислиночкою від наших фруктів. Обов'язково приготуйте. Всім щиро рекомендую. Дякую всім гарно, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю вам приємного дня та мирного всім нам неба. Божих вам благословінь і до наступних смачних зустрічей. З вами сьогодні була Мальвіна та Катеринка.